Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
Усім привіт! Сьогодні у нас надзвичайно важлива тема, тема, яка у всіх сьогодні на устах – впровадження касових апаратів. Хотілося б спочатку почати з того, що не усім потрібно встановлювати касовий апарат. Є закон про ер ер о, нічого суттєвого там не відбулось. Наша з вами задача сьогодні розібратися, вам потрібен касовий апарат чи ні. Перш за все, хотілося б сказати, що ФОП першої групи може далі це відео не слухати, оскільки це не ваша ситуація. Платіжні термінали обов'язкові до встановлення з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Касові апарати для вас не обов'язкові. Наступну нашу е, частину відео хочу поділити на послуги і на товари. Почнемо зі сфери послуг. Кому касовий апарат не потрібен? Якщо ваші розрахунки виключно на поточний рахунок ФОП здійснюються вашими клієнтами за реквізитами ай бі ен, у вас немає розрахункової операції, фізичного контакту з клієнтом, ви з ним не перетинаєтесь. У вашому випадку касовий апарат не потрібен. Хто може відноситися до такої категорії підприємців? Маркетологи, дизайнери, психологи, онлайн-навчання, ай ті-сфера, нутриціологи, якщо ми говоримо про надання послуг онлайн. Якщо ми говоримо про таку сферу послуг, як б'юті-салони, салони краси наші, так, фітнес-центри, барбершопи. Якщо ви надаєте послуги таксі, там, де усе пов'язано зі сферою послуг, але ви приймаєте готівку, або клієнт може оплатити карткою. Тобто ваша задача забезпечити повністю наявність касового апарату, видачі фіскального чеку на місці і дати можливість вашому клієнту розрахуватися будь-яким способом. Тому що сьогодні наявність терміналу – це дати можливість вашому клієнту заплатити будь-яким способом, будь то телефоном, будь то платіжною картою чи то готівкою. Отже, підсумуємо для сфери послуг. У вас є можливість не встановлювати касовий апарат і є ті бізнеси, які надають послуги, але для вас касовий апарат є обов'язковим. Зараз я б хотіла б дати просто рекомендацію усім, хто дійсно надає послуги і не має розрахункової операції. Ми отримали відповідь на І П К, на індивідуальну податкову консультацію по нашому клієнтові, і там була фраза, на яку я звернула увагу, що нам не зрозуміло, з якого кведу ваш запит. Уточніть конкретно вид діяльності, по якому ви нас запитуєте і хочете отримувати індивідуальну податкову консультацію, і ми вам дамо конкретну відповідь. Так от, власне, якщо ви надаєте послуги і у вас немає розрахункової операції, у вас немає контакту з клієнтом, ви не отримуєте готівку, ви не прикладаєте карту до терміналу, у вас все відбувається онлайн. Вам потрібно подбати про видалення зайвих кведів до першого жовтня, тому що це може бути першою підставою перевірити, чому наявні кведи є там, де потрібно мати касовий апарат обов'язково, але касового апарату зареєстрованого немає. Тому, якщо ви відкривали бізнес і думали, що в майбутньому ви будете реалізовувати будь-який товар, або відкрити кав'ярню, або у вас якісь були інші плани, але по факту сьогодні у вас є лише сфера послуг, зайві кведи видаліть, будь ласка, і вам це допоможе не натрапити на додаткові питання з боку податкової. Тобто видаляємо зайві кведи, які стосуються реалізації товару, якщо ви їми не займаєтесь дійсно. Тепер наш блок, який стосується реалізації товару. Якщо ви ФОП, який реалізує товар по стовідсотковій передоплаті, ця передоплата теж надходить за реквізитами ай бі ен на ваш поточний рахунок ФОП, вам теж не потрібен касовий апарат. Тепер почнемо з теж масивного блоку для усіх підприємців, які займаються реалізацією товарів. Якщо у вас є стовідсоткова передоплата за реквізитами ай бі ен на поточний рахунок вашого ФОП, ви теж можете не встановлювати касовий апарат. Тобто, ще раз, увага, звертаємося до норм закону. Не до коментарів усіх спеціалістів, а до норми закону, яка говорить, що розрахункова операція є підставою впровадження касового апарату. У вас немає розрахункової операції, ви відправляєте вашому клієнтові саме головне при стовідсотковій оплаті, коли кошти надходять на ваш рахунок, посилку, в яку вкладаєте накладну обов'язково або товарний чек. Це буде ваш основний обов'язок, який ви маєте зробити за відсутності касового апарату. Якщо у вас інтернет-магазин і все-таки у вас є склад або контакт з вашими клієнтами, десь ви приймаєте готівку або надаєте можливість здійснити оплату карткою, вам обов'язково потрібен касовий апарат. На що хотіла б звернути увагу? Якщо ви реєструєте касовий апарат на місце проживання, де ви є власником цього нерухомого майна, вашої квартири або будинку, подаючи форму двадцять О П П, реєструючи касовий апарат на домашню адресу, ви будете втрачати пільгу на податок з нерухомості. Про що йде мова? У нас є пільга на шістдесят метрів квадратних для квартири і на сто двадцять квадратних метрів для будинку. Це ті метри, які не оподатковуються. Якщо ви зареєструєте бізнес на вашу нерухомість і умовно квартира буде у вас вісімдесят квадратних метрів, то ви заплатите податок на нерухомість не на двадцять відсотків, не на різницю пільгову, так, а ви заплатите на усі квадратні метри, на усі вісімдесят квадратних метрів заплатите податку на нерухомість. Це особливість, яку потрібно просто розуміти. Тепер самий важливий блок для усіх, хто співпрацює з Новою поштою. Справа в тому, що наразі ми розуміємо, що теж закон суттєво не змінений.
Але податкова надала свої нові роз'яснення стосовно того, що вони говорять у своїх нових роз'ясненнях, що Нова пошта не є службою доставки, вони є експедиторами. Відповідно, вони хочуть бачити, щоб ми, бізнес, видавав фіскальний чек. Скажу так, що ця позиція абсолютно спірна, тому що тут потрібно дивитися, якщо власник бізнесу заключив договір з NovaPay і теж немає контакту з клієнтом, і кошти заходять на поточний рахунок ФОП, то потрібно дивитися на умови договору, щоб могти себе захистити. Виходити потрібно виключно з умов договору. Але якщо у вас немає бажання займатися податковими спорами, наймати адвоката, доказувати свою правоту, є сьогодні рішення – інтеграція чекбоксу з Новою поштою. Ми радимо інтегрувати чекбокс з Новою поштою, тим паче, що вони сьогодні таке рішення надали. Це практично автоматизований процес. Ви можете налаштувати автоматичне відкриття зміни, автоматичне закриття зміни. Самим цікавим аспектом є те, що ваші зміни мають відкриватися і закриватися у цій інтеграції теж і в суботу, і в неділю. Далі відбувається такий процес. Ви приймаєте замовлення у вашого клієнта. Йдете далі у додаток Нової пошти і формуєте накладну. Берете номер накладної і формуєте фіскальний чек, повертаючись до чекбоксу. Вставляєте номер накладної, далі повертаєтесь до чекбоксу, і у вас буде статус на цьому фіскальному чекові «Очікує оплати». Як тільки ваш клієнт забирає посилку і здійснює розрахунок, у вас статус буде мінятися на «Оплачено», і фіскальний чек проведеться сам автоматично. Отже, якщо підбити підсумок стосовно реалізації товару, то, дорогі підприємці, у вас дійсно є вибір. Якщо у вас сто відсотків передоплата за товар, що, звичайно, рідше знайдеш сьогодні серед підприємців, головне, не забувайте про основні кроки, які вам потрібно зробити для того, щоб касовий апарат не впроваджувати. А для усіх інших підприємців, так, касовий апарат потрібно встановлювати, якщо у вас є розрахункова операція і є співпраця з Новою поштою. Якщо у вас лишились питання, на які ми не відповіли, ми з радістю відповімо вам, щоб до першого жовтня ви встигли вирішити, потрібен вам касовий апарат чи не потрібен. Зустрінемось з вами наступного четверга. А сьогодні п'ятниця.